Весна не менш гаряча пора для комунальників, ніж інші пори року, особливо перед пасхальними святами, коли місто прибирається від опалого минулорічного листя, біляться бордюри та проводиться інша не менш важлива робота по благоустрою.
На даний час нашим підприємством основну роботу ми проводимо в парку імені Чайковського. Це зрізування дерев, які поражені омелою і вже засохші, ну ті, що вже опасні, ходять люди, діти гуляють, опасні, то їх зрізаємо. І далі обкопуємо пні, витягуємо пні, грузимо і одвозимо. Ну, це хлопці займаються, мужчини, можна сказати, такою роботою. Женщини зараз наші в основному благоустроєм міста. Це висадка, провели висадку троянд, тепер просапуємо клумби, висіваємо семена квітів. Практично вже всі клумби в нас посіяні. Осталось те, що тільки будемо висаджувати петунію. Троянд у цьому році ми висадили триста штук. В основному троянди були висаджені в парку двісті п'ятдесят чотири і сорок шість троянд висаджено на площі сорокової армії нижче танка. Далі у нас дуже багато заяв по зрізуванню дерев по місту. Вже пройшли у нас квартальні комітети, там виділили нам вже гроші, вуличкоми надали, і дуже багато заяв по ремонту колодязів, по зрізуванню дерев. Ну, ще у нас ще треба нам ще досадити там, де ми позрізали дерева, нам ще тут треба досадити де молоді саджанці, липи, берези. Ще цю роботу треба провести, поки є час. Ми взяли із центру зайнятості, у нас на даний час працює дев'ять чоловік, п'ять жінок і чотири мужчини. То це теж велика допомога.
Чи потребуєте ви ще допомоги саме в людських ресурсах, чи ні?
Ну, на даний час поки ще ні, а як будемо починати чищення землі від бордюр, та земля, що той пісок, піщано-сольова суміш, що була зимою висипана на дороги, то її весною треба почистити, вивезти, то тут може ще буде така потреба у людях.
Ну, центр зайнятості на, на цей, цей рік дуже е, хорошо нас обезпечив людьми, миттєво, можна сказати, що за один день люди були набрані, надані. По тих роках такого не було. Це було дуже трудно, поки їх вибереш, підбереш. Прийшли хлопці дуже хороші, роботящі, такі, що не, не п'ющі, можна сказати. Ну, я задоволена людьми, тим, що надав центр зайнятості.
Роботою комунальників мешканці міста задоволені і говорять лише теплі слова в їх адресу.
Мені подобається, коли парк убирають, чис- чисто, так красиво. І щоб наші діти теж в садочку гулялися, і щоб чисто, ну, не забруднювалися.
Та все нормально, тут ще ж порядок наведуть і буде отлично. Казали, що ще площадку детську будуть добавлять.
Та задовольняє. Вроде все нормально. Ну, не знаю, вроде порядок.
Перед поминальною неділею багато роботи і у комунального підприємства Тростянецька міська ритуальна служба. Потрібно завести пісок, поприбирати могилки, пам'ятники.
Наше комунальне підприємство «Міська ритуальна служба» до поминальної неділі, до пасхальних свят, по всіх кладовищах, яких нас чотири, це основне, це кладбище по вулиці Пам'яті, потім по вулиці Леніна, у Смородині і по Радомлі. Повивозили кругом, вивозимо і вивозили сміття. Вже близько десяти машин вивезли тільки із цього кладовища. На Леніна вулиці, на другому кладбищі, там нам допомагає, спонсорську допомогу надає фірма «Корунд», вивозимо також сміття. Сейчас, от на настоящее время, сейчас там грузять сміття. По Радомлі теж вивозимо і в Смородині вивозимо. Кругом побілили бордюри, прибрали покинуті могили. Близько сорока могил ми прибрали тільки по заявкам громадян, які ця послуга в нас коштує тридцять вісім п'ятдесят п'ять. І люди довольні, ми поприбирали, потрусили пісочком. Потім кругом побілили бордюри, покрасили мусорні баки, туалети поприбирали, завезли пісок на всі кладовища. На жаль, не на всі, в цьому році тільки на основні із-за погодних умов. Ми давали об'явку в газеті, але погода спортилася, на всі кладовища не прийшлося завести піску. Ну, і в нас працюють люди з біржі, які прибирають покинуті могили, грузять сміття.
Незважаючи на те, що пісок цього року був завезений не в ті дні, коли планувався, із-за непогоди, все ж кількість його задовольнила мешканців і нарікань на роботу цього комунального підприємства ми не почули.
Мені вистачить, у мене дев'ять могилок, а скільки там потрошку кину, та й обсиплю, та й все. А дальше я ж не знаю, я ж не последний, наверное. Да, я должен сказать, что в принципе за последние годы более-менее все нормально.
Пісок привезли, молодці, мусор вивозиться, все хорошо, чисто на кладбище.
Нормально, все, пісочок є, Мусор вивезений, дерева попідрізані, все, все хорошо, все хорошо. Всім довольні вроде бы. Спасибо за те, що комунальники нормально роблять, все хорошо.
Як бачимо, комунальники працюють, і їх робота оцінюється мешканцями добре. Однак іноді самі мешканці повинні не забувати, що живуть в суспільстві, і поважати один одного.
Основне звернення – це не смітить. Якщо ти прибрав на своїй могилці, хоч на своїх родичах, то не треба кидати на чужі могилки. Тоді ми після них ходимо, прибираємо. І ще би я просто прошу, щоб не палили на кладовищі. От буквально сьогодні до жіночки підійшла, вона згребла мусор і підпалила. Кругом стоять мусорні баки, ми їх постійно сміття це вивозимо. Винесіть, будь ласка, до контейнерів для сміття, а ми його вже приберемо. Ми ж не в змозі після кожного прибрати, хто насмітив. Я вважаю, що кожен должен прибрати після себе і винести. Тоді буде в нас чисто і порядок. Ми для цього й стараємося, вирубуємо, викошуємо, прибираємо.